Установили ми, друзі, клітку для курчаток тут на хоздворі. Установили клітку, установили ось будиночок, засипаємо сюди тирси і будемо вже переселяти, бо дуже вони вже підросли і зовсім не вміщаються в брудері, вилітають, не подобається їм там. Що ми плануємо зробити? Ми почали вже їх пропоювати від кокцидіозу перед цим. І зараз ще поїмо. І плануємо на ніч їх переселити сюди ось у будку цю. Сюди поставимо їди, води, мабуть, і лампочку. Да, Саш?
Та будемо дивитися.
Якусь сюди поставимо. Вони тут посидять ніч, а зранку, ну, освояться, так би мовити. А зранку тоді вже їх відкриємо і вони будуть тут гуляти. Тому що, щоб зразу їх сюди випустити гуляти, вони тоді не будуть розуміти, куди їм йти, що їм робити. А так більш-менш освояться і, я думаю, буде добре. Тут тепло, може залізти посидіти. Щось я собі розпорола куртку. Оце, да?
Та, мабуть, трохи да.
Подиви, яка зараза.
А ну давай назад. Пішла.
Наказала курку, да? Тож я вам казала, друзі, Шарпеюшка, мій хлопчик, мій горобчик.
Привіт. Привіт, мої хороші.
Прийшов же час, щоб я недаром же ж говорила, прийшов час подивитися.
Ах ти мій хорошенький.
Хто ж там? Чи Шарпеюшка ж це?
Ах ти мій хорошенький.
Я чомусь була впевнена, що це Шарпеюшка, що це хлопчик мій.
Ангелінка прийшла подивитися на кроликів. Да, доцюлечка, дивися.
Дивись, як вони п'ють.
Які маленькі. Проголодалися і водички захотіли. Що там, доця? А Шарпеюшка виявилася Шарпеївною. Ну, хай буде Шарпеївна.
Шалпеївна вона, да?
Мадам Шарпеївна, да? Надіємося, буде в тебе потомство гарне, да? Купимо тобі кролика хорошого. Дивися, Са, диви, яка в неї яма тут провалилася, диви. І Шарпеївна буде з гарним потомством, да? Отого ми, Саш, дивилися, цього ні. І отам можеш білого взяти, точно ми не дивилися. Давай білого подивимося. Хто він? Чи хлопчик, чи дівчинка? Дівчинка, да?
Ти дівчулька. Нема. То який то хлопчик? То всі дівчата. Три дівчини і один хлопчик.
Один хлопчик і три дівчинки.
Да, білий це чисто білий це хлопчик.
Да, білий то хлопчик, а то дівчатка. Ну, мені наче ти й строкач казав, ні?
Ні, ні.
Оце не хлопчик.
Може перевірити ще раз, ну то все дівчата.
Переселення відбудеться сьогодні. Там може клюнути. А, так, а ну ще. Та не бійся, сину. Не бійся, вони вже хотять новий будиночок.
Оба, ось це я не хочу, щоб мене клював.
Хотять переселення. Та не бійся, вони не цей.
Воно бешене. Ну, сюди йди.
Не бійся.
Мама! Ну лови ж їх!
<laughs> На, знімай, я буду їх.
Ну ти ж теж давай.
Мама каже, помагай, да? Каже, всі тікають.
Диви, мама, він опять!
Ми, каже, боїмося.
Він випригнув. Що з ними таке?
Не бойтеся.
Он знизу. Диви, що вони роблять? Господи! Хоч би вони там шиї собі не звернули.
Та ти хоч відкрий трошки їх. Все, переселення буде. Сьогодні несемо. Ви всіх забрали?
Да.
Щас випригне хтось.
Тільки ж не викидай. Акуратно, Саш.
Давай їх туди став.
Вітамінчики їм уже поставила, зараз оставлю корм. Трішки так ось на підвищення поставили, щоб вони в тирсу його не дуже. Отак ось. І все, нехай вони тут звикають. В принципі, на вулиці не дуже холодно, нормально. Ну, я думаю, вони вже досить, досить уже великі, щоб переїхати. Бо там у брудері, ну, вже дуже було тісно, дуже було, правда, тісно. Тому, ну, вже нічого, нічого вже знущатися над птицею, потрібно переселяти було. Отак ось зараз вони трішки поїдять, поп'ють, я закрию і будуть відпочивати до завтра, а зранку вже тоді відкриємо їх повністю і будуть тут гуляти. А сідальце вже один сів, да? Умничка. Облюбував і какнув. А що то ти робиш?
Роблю тут такий.
Лазейку. Може, не дуже й довбай.
Я просто їм зроблю тут, щоб провід нормально ставав.
А, трішки холоднувато. Переселили курчаток. Зараз ставляємо їм лампочку, бо все ж таки холоднувато зранку. Да, ціпуньки, трошки холоднувато. Ну, нічого. Пару днів з підогрівом, а там буде вже тепліше, я думаю. Подержать поки. Не дуже низько воно там буде.
А ну подожди.
Держу. О, закрила. Ти ще ж не включив?
Та ж переноску треба.
А може отуди якось, ні? Включимо вам трошки, бо прохладненько. Я там зелені нарізала, зараз принесу. Там буде тепліше. Йдіть. Йдіть в домик, наїлися. Ану, ану, ідіть, грітися.
Ну, конечно, розетка така.
Підуть самі туди. Як думаєш? Воно можна буде, хай поїдять їх і загнати.
Та може й так.
А тоді погріються трошки пізніше ще ви, да, відкрити. Поїли, попили. Хай би підігрілися трошки. Ходь. Заходь, маленький. Заходь туди, там тепло буде, заходь. Заходь, заходь. Дивися, щоб не впало все. Отак, да, о. Ну, що там? Миле діло, тепло.
Ну, наверное.
А ну, відкриваєш, вийде. Вийдуть. Та оце ж відкривати. Я он трави їм нарізала, чи йтимуть на траву, чи ні. <laughs> Не хотять. Та там тепло стало гарно. Ну, нехай.
Нехай трохи буде.
Не видно, де вони там під лампою. Видно?
Ага.
Це ви фіг вийдете тепер від тіля. Це для них стрес великий відразу. Там сиділи в теплоті, <clears throat> то будемо так потрошку. Потрошку будемо підігрівати. Я нарізала там кульбабки трішки, цибульки. Не йдуть, не йдуть, померзли.
Кормушку також зараз заміню, там уже готую іншу таку круглу. Як типу оце поїлка, ото таку кормушку також зараз поставлю, поміняю. Ціпики, ціпики, ціпики. Так, один он насмілився. Виходить, виходить. Один, а за ним зараз і інший, мабуть, піде. Ну що, йди. Підеш? Траву їсти підеш? О, так. Каконув гарно. <laughs> І назад, да? Все-таки тут холоднувато. Ну, треба розпушитися. Потрібно розпушитися, провірити.
А що кіт робить?
А де кіт?
А ну глянь, чим він грає?
Не знаю, хоч не ціплям. Де він?
О!
Когось лове. Не мишатня там.
А диви, диви.
Бляха-муха. О, Саша! То наша ціпля.
То не ціпля.
Фух, що то таке? Йо-майо.
То птичка.
Фу.
То птичка.
Я так злякалася. Блін, треба його, не знаю, чи набить. Щоб він же ж ціпля не цей, блін, сам. Воно ж уже все.
Це якийсь чи дятел, чи чорт тут на що він зловив.
То ну забери в нього, щоб він не привикав таке їсти з пір'ям, блін. Ну, тебе в бані як глянула, фу. Пташку спіймав. Он і та кішка друга наша. Це ще охотники, блін, фу. Я так злякалася. Того вона ж. <clears throat> Ти що? Ще й Герда туди йде. Що ви там наробили? Охотники. Фу, блін. Так, а ну йди, тікай, мені там малину не поламай. Герда, фу. Герда. Та й хто то такий? Це шпак.
Та це не шпак.
Шпак, ні?
Я б сказав би, що ні.
От бідняжка. Це десь чи впало, може, з дерева, а там дерев вон багато.
Я б сказав, що це, мабуть.
Да? Та йдіть, не бійтеся. А туди боїться йти <laughs> до зелені. Тут з краєчку тільки. Вийшли, вийшли, ну ще бояться зелень їсти, не понімаю. О, нічого, привикну. Привикнете. Ось сонечко вигляне. Відкрила яйця на провітрювання. Сьогодні вже 18-й день інкубації. Це на 15 минут уже відкрила провітрювати. Дивлюся, овоскопую, не видно. Ну, я фонариком овоскопувала, тому, ну, чомусь не видно оці яйця. Мені взагалі цікаво, чи щось вийде з оцього. Це ж я вам тоді показувала, що прийшло побите яйце, то одне ми залишили для експеримента, тріснуте я отак пластиром заклеїла. Цікаво, чи щось з нього вилізе, чи ні. Ну, я ж кажу, просвічую, нічого я не бачу там. Ну, вже скоро, вже скоро, ось туди ближче до Паски буде видно. Нічого не чую. Пищить щось, не пищить. Це ти ще картоплі витяг, да?
Та ні, це ж ото
А, це ось на посадку витягли.
до перекорму.
Картопля, ну, така вона в нас, правда, не дуже важна. Ну, нічого, пойдет. Нас небагато там території. Ми ж
Можна то й на ту глянути, бо хто знає, може, там є якась трохи.
то посадимо, нам вистачить. Ото, я думала, де гнила, там пообрізати просто. Трошки, десь суха гниль. О, отак. Хватить нам цієї картоплі, скільки нам її нема де садить.
Хтось тут відпочиває. Ну, відпочивай, відпочивай. А Наташа пішла садить цибульку. Кущовочку посажу. А, все, цибульку я перебрала, зараз іду садити, та вистачить тут багато в мене. І біленька, і довгенька, і кругленька є різна. Кущівочка гарна. Гарна кущівка. Так. І хвилювалася, що не буде в мене цибулевої шелухи. Вистачить мені якраз ось скільки наобирала, якраз вистачить красити яйця на Великдень. Будемо, так що все, я довольна. Іду садити цибульку. Виглянуло сонечко. На сонечко вигрівається, вигрівається. Повилягалися, сонце світить. Ого, грибнув.